Привіт! Сьогодні я покажу вам розпаковку одного з найпопулярніших побутових тостерів Philips Daily Collection. Цей компактний і стильний пристрій обіцяє стати незамінним помічником на вашій кухні. Давайте подивимось, що всередині коробки і на що звернути увагу при першому знайомстві. Все добре упаковано, тостер надійно зафіксований у пінопласті, тож транспортування не повинно спричинити жодних пошкоджень. Дизайн – мінімалістичний, білий корпус із гладкого пластику. Виглядає акуратно і компактно, чудово підійде навіть для невеликої кухні. Матеріали. Пластик якісний, нічого не скрипить. Кнопки і регулятор приємні на дотик. Розміри. Два широкі слоти. Підійдуть як для стандартного хліба, так і для тостів різної товщини. Основні характеристики. Потужність дев'ятсот ват, вісім рівнів підсмажування. Функції: розігрів, розморожування, відміна. Автовимкнення та знімний піддон для крихт. Решітка для булочок у комплекті. Що ще варто знати? Перед першим використанням рекомендую дати тостеру пропрацювати один-два цикли без хліба. Можливий легкий запах нової техніки. Це нормальне явище для більшості тостерів.